Квадрогараж на зв'язку, слава Україні! Сьогодні розкажу вам про модернізацію повітряного фільтра і чому повітряний фільтр дуже суттєво впливає на ресурс двигуна, в принципі, будь-якої техніки, а особливо це важливо для техніки, яка експлуатується в важких умовах. У інженерів є навіть такий термін, якому є визначення важкі умови експлуатації. Під такими умовами мається на увазі будь-які умови, що відрізняються від стандартних. Стандартні умови – це ті, до яких ви звикли, експлуатація дорогами загального користування. Якщо це підвищена пильність, підвищена вологість, підвищена брудність, там підвищена або знижена температура, це все вже рахується важкими умовами експлуатації. Ну і далі вони там диференціюються. Так от, наша з вами любима техніка, там квадроцикли, да, або багі, вони всі експлуатуються в важких умовах. Мова зараз про повітряні фільтри. Є дослідження, якщо взяти їх до уваги, то приводяться розрахунки масової частки пилиночок і піщиночок. Значить, в повітрі, коли ви їдете дорогами загального користування, скажімо, на автомобілі по асфальту, і коли ви їдете там на квадроциклі чи багі по ґрунтовій дорозі, по бездоріжжю чи по полю. Так от, в сотні разів перевищують масові частки пилу і піску в повітрі на бездоріжжі. Поэтому важливість обслуговування повітряних фільтрів і важливість установки оригінальних і якісних фільтрів для квадроциклів і багі дуже важлива. Через те, що масова частка пилинок, піщинок, бруду, всякого, який присутній в повітрі, коли ви їдете по бездоріжжю, ну я думаю, це логічно, що коли ви їдете, за вами просто клуби пилу, тут і пояснювати не треба. От, а коли машиною їдете по асфальту, то такого немає. Саме тому через такі важкі умови експлуатації необхідність обслуговування повітряних фільтрів виростає кратно в порівнянні з легковими автомобілями. На легковушках ви звикли, да, там хтось 8 тисяч, хтось 10, хтось раз в 15 тисяч заїжджає на ТО, ну і міняє масло, всі фільтри. От. Тут же буває таке, що і раз в 100 кілометрів треба міняти цю всю історію. Одна покатуха, один виїзд і все, фільтр забитий наглухо. От. Але мало хто із вас про це знає, мало хто із вас читає інструкцію з експлуатації. Більшість із вас стикається з тим, що на абсолютно малих пробігах двигуни там квадроциклів чи багі на малих пробігах здихають, починають диміти, жерти масло там і так далі. І малодосвідчений народ, малодосвідчені користувачі, вони кажуть, хуйовий мотор, або китайці хуйові мотори роблять, або мотор умер через те, що я йому там піздюлей давав, мучили, перегрівали, да?
Насправді причина швидкого ізносу мотору, поява розходу масла, жор масла так називаємий, да? Димління, знижена компресія, втрата тяги, відсутність динаміки там і так далі, нестабільний холостий хід, поганий запуск, вони зв'язані в першу чергу з ізносом поршневої. Значить, поршнева ізношується через неякісні фільтри або несвоєчасну їх заміну, або невідповідні фільтри. Значить, поршневу зношує пісок і пил, який попадає в поршневу. Пісок і пил – це абразив. Що таке абразив? Це наждачна бумага. Я по-простому пояснюю, всі бачили наждачну бумагу? Да, всі бачили. От якщо взяти наждачну бумагу, цей наждачний папір, ну і потерти наждачкою пластик, там потерти гуму, потерти алюмінієві деталі, потерти будь-які металеві деталі, сталеві і так далі. Всі розуміють, що від одного контакту ви наждачечкою трошки проведете, залишається ізнос. Наждачка дряпає і зношує все. Так от, що ж собою являє наждачна бумага, цей абразивний елемент? Зараз вам спробую показати, може, в мене тут є десь кусочок наждачки. Значить, по великому рахунку це плотний папір, наждачка. Плотний папір, намазаний клеєм. Ось у мене є. Плотний папір, намазаний клеєм, і на нього, на цей клей насипаний пісок різного розміру. В даному випадку у нас от така наждачечка, як ви бачите, піщиночки переблискують. От. Це, що там, 991. А, ні, ось вона, P280, 280. Є крупніша, є мілкіша. От. Ну, не суть. Всі розуміють, що абразив, тобто пісок і пил, стирають, псують і зношують будь-який матеріал. Саме тому ми мусимо якомога частіше обслуговувати повітряні фільтри на квадроциклах і багі, щоб не допустити потрапляння піску, пилу, болотяки до нашої поршневої. Поршень у нас зачасту з алюмінієвого сплаву, гільзи зачасту чугунні, але піску абсолютно похуй, він з'їдає абсолютно все. Ось у мене є циліндр, видно, що він свіженький, не закопчений, він майже не працював. Можна сказати, що він з нового квадріка. Але вмер він тому, що власник не обслуговував повітряний фільтр. Ну і взагалі там фільтр стояв у нього косо, криво, була щілина. Саме тому разом з повітрям, з паливною сумішю через карбюратор з воздушного фільтра сюди потрапляв пісок. І ясна річ, що пісок попадав під пару тертя між поршнем між поршнем і циліндром. Також цей пісок осідав на стінках, змивався маслом, попадав в масло, і далі разом з маслом цей пісок циркулював по двигуну, і він убивав абсолютно все. Поэтому сьогодні акцентуюсь на необхідності частої заміни повітряних фільтрів. Акцентую на оригінальних фільтрах, акцентую на уважності під час заміни повітряних фільтрів, тому що деякі люди не розуміють взагалі, як працює повітряний фільтр. Вони один фільтр виймають, другий закинули в короб повітряного фільтра і поїхали. Треба слідкувати, щоб повітряний фільтр максимально щільно прилягав до поверхней, які йдуть в напрямку двигуна, в напрямку впускного колектора, в напрямку дроселя або в напрямку карбюратора. Максимально щільно, тому що якщо є якийсь перекос по фільтру, щілиночки, то через ті щілини двигун буде всмоктати в себе брудне повітря з піском і пилом. Так, на прикладі багі, от ми сьогодні готуємо багі на відправку на Курський напрям для 80-ї бригади. І робимо останнє допрацювання, це обслуговування повітряного фільтру. От тут з заводу стоїть отакий фільтр. Такий фільтр стоїть на багатьох багі, на багатьох квадриках. Ви їх зустрічали на різних там сучасних легкових авто. Начебто непоганий, але з досвіду скажу, що такий фільтр паперовий, він не дуже годиться для використання на такій техніці. Значить, він хоч і щільний, але його функціонал підходить для експлуатації там на легкових автомобілях і дорогами загального користування. На бездоріжжі цей фільтр забивається дуже швидко, значить, руйнується структура оцього паперу через крупний пісок, і цей фільтр починає пропускати дрібний пил. Дрібний пил йде в двигун, і у вас швидко зношується поршнева. Деяка техніка, деякі квадроцикли, баги і інші всюдиходи з заводу обладнані поролоновими фільтрами. Значить, поролон там незвичайний, це не будівельний поролон, значить, це не утеплювальний, не меблевий поролон, це спеціальний поролон, який називається ретикульований пінополіуретан або подвійно перероблений поролон. Значить, звичайний поролон, меблевий, утеплювальний, там, будівельний, він має закриту ячейку. Ось вам для прикладу покажу з крупною ячейкою у мене є. Бачите, тут якщо подивитись, то всі ячеєчки відкриті. Це спеціальний поролон, ретикульований, так скажімо, пінополіуретан. У нього всі ячейки відкриті. А у будівельного там, чи меблевого, чи утеплювального поролону у нього відсотків 70 ячейок закритих, тому у звичайного поролону пропускна здатність погана і використовувати його для повітряних фільтрів не можна. Значить, що я пропоную? В даному випадку конструктив такий. Є у нас отака рамка.
В цю рамку у нас вкладається фільтр, і потім фільтр у нас устанавливається в своє посадочне місце, ось сюди. Значить, я пропоную дообладнати цей фільтр, значить, спеціальним поролоновим елементом. Такі допрацювання ми робимо масово на багато різних квадроциклів і багі. От, тому що поясню, коротше, чому, коротенько. Сам по собі поролон, як фільтрувальний елемент, він ніякий. Структура поролону, ну це ячейки, отакі лабіринти. І зрозуміло, що рано чи пізно брудне повітря і пісок, воно пройде через ці лабіринти, через ці ячейки і всмокчеться в двигун. От. Є поролон там з отакою пористістю, є поролон з отакою пористістю, там є ще з меншою, є ще з меншою. Да? Значить, ясна річ, що для того, щоб фільтр цей наш, який ми будемо встановлювати, працював правильно, нам треба обрати правильно там пористість, щільність, і ще є деякі показники. Якщо вам цікаво, то ви вникнете в цю історію, вивчите питання. Я вникав досить довго, щоб підібрати пінополіуретан, цей ретикульований, який буде відповідати характеристикам там стандартних заводських поролонових фільтрів. Тому що на деяких квадроциклах і багі, і всюдиходах із заводу стоять поролонові фільтри. Так, розповідаю тепер, в чому прелість саме поролона. Як я вже сказав, сам по собі оцей пінополіуретан, значить, як фільтрувальний елемент, ну, воно ніяке, якщо його поставить, то рано чи пізно пісок весь всмокчеться, він пройде через оці всі лабіринти і все одно попаде в двигун. Для того, щоб пісок, пил, бруд і болотяка не всмоктувалися і не проходили через ці всі лабіринти і не всмоктувалися в двигун, поролонові фільтри треба використовувати в парі з маслом. Мотюль, є у них серія масел, бачите? Oil, Filter, Oil, Spray. Spray. Ось Ipon, теж одне із моїх любимих масел, значить, топова мотохімія. Значить, в чому суть? Коли ми наносимо, значить, масло спеціально на оцей фільтрувальний елемент поролоновий, ми просочуємо повністю рівномірно. Задача саме рівномірно просочити фільтр маслом, то коли піщиночки, ось, скажімо, стоїть у нас отак фільтр, да, для прикладу ось візьмемо.
Коли у нас стоїть фільтр так і летить у нас брудне повітря з піском, піщиночки всі, які попадають на фільтр і ударяються об нього, вони налипають на оце масло. І далі через фільтр уже не пройде жодна піщиночка. Якась може там на поверхні прилипне, якась може там перший лабіринтик пройде, але назовні наскрізь крізь фільтр не пройде жодна піщинка. Виробники оцих масел, там Мотюль, Айпон і ще й деякі брендові, вони заявляють, що навіть якщо ви фільтр обробите водою, то фільтр навіть воду не пропускатиме, тобто техніка не боятиметься гідроудару. Якщо ви заїдете в воду, фільтр не пропустить всередину двигуна воду. Уявіть собі, яка крута штука. Деякі виробники допускають обробку повітряних фільтрів моторним маслом. Але моторне масло, на відміну від спеціальних масел для повітряних фільтрів, воно не має присадок. Більшість фільтрів стоїть вертикально. І якщо нанести моторне масло, сучасні масла, навіть напівсинтетичні, вони досить текучі, і масло, ну, там, за 2-3 дні воно повністю з фільтра стече вниз коробу, і поролон залишиться сухий. Тому, якщо і обробляти поролонові елементи моторним маслом, то це треба робити часто, там раз в 2-3 дні. От. Прелість оцих масел в тому, що воно має клейкі присадки. Якщо нанести його на пальці там, і почекати декілька хвилин, щоб воно сконтактувало з повітрям, вступило в реакцію і набило всіх своїх властивостей, то воно навіть пальці склеює, коли пробуєш роз'єднати пальці, воно таке як павутинки маленькі. От, поэтому використання поролонових елементів обов'язково зі спеціалізованими маслами для повітряних фільтрів. Значить, тоді це буде гарантією того, що ваш двигунчик дихатиме чистим повітрям, в двигунчик не попаде ні каплі піску, ні каплі бруду. Значить, відповідно, у вас не зноситься поршнева і не зносяться ніякі інші елементи, тому що, окрім поршневої, масло, як я вже казав, змиває оці піщинки, і далі цей пісок разом з маслом циркулює по всьому двигуну. Так, опціонально, що ми пропонуємо на Segway Fugleman, як у нас це буде реалізовано. Так, зараз покажу. Так, ось наша рамка, ось наш основний оригінальний фільтр. Ось наш фільтр, який ми виготовили. Значить, забігаючи наперед, скажу, що тут товщина 10 мм, значить, пористість, здається, 45 ppi, і щільність 30 кг на метр кубічний. От, і клас очищення повітря G3, G4. От. Кому цікаво, вникнете в суть, вивчите питання. Я витратив на це, напевно, Ну, близько тижня. Близько тижня я знаходив різну інформацію, різні методики розрахунку, властивості оцих матеріалів, ретикульованих пінополіуретанів, всі їхні характеристики, от в залежності там, да, від їхньої пористості, потім в залежності від товщини, класу очищення повітря, щільність, знаходив інші їхні характеристики, пропускну здатність в залежності від всіх оцих характеристик, отакого, отакого, отакого. Я дійшов до того, що потрібна там 45-та пористість з відповідними характеристиками. Коротше, виготовив я отаку поролоночку, яка десь, напевно, на сантиметр виступає від оцієї рамки. Роблю я це отаким чином, розташовую поролоночку зверху на оцій рамочці, беру наш фільтр, ставлю зверху і одним рухом, отаким чином, опа, виходить тепер так, що на впускі зі сторони вулиці, значить, у нас стоятиме поролончик. А до двигуна у нас дивитиметься оцей паперовий фільтр. Тобто перед основним паперовим фільтром у нас стоятиме поролон. Тепер, значить, беремо спрей. Так, однією рукою не відкрию. Беремо спрей, в даному випадку це Ipon, і рівномірно наносимо. Як ви бачите, спрей блакитного кольору. Ну, наверное, спеціально, щоб видно було, щоб не було пропусків, щоб ви бачили, куди нанесли, а куди ні. Значить, і отаким чином рівномірно наносимо на поролон масло. Значить, в даному випадку це гарантія того, що наша багі дихатиме чистим повітрям. Дана багі – це багі військових, вони багато їздять полями, багато їздять ґрунтовими дорогами. От. Влітку, там, в суху погоду, кількість пилу на ґрунтових дорогах, бо їздить важка техніка, отак просто. Ти становишся ногою, кросівками, в тебе кросівок повністю в пил провалюється, там просто жесть. І отака модернізація, отаке допрацювання, воно мега важливо і воно суттєво продлить життя мотору, його ресурс і зробить експлуатацію двигуна цього багі для хлопців, для військових безпроблемним. Тому що вкласти мотор через невідповідні повітряні фільтри або фільтри, які низькоефективні і погано затримують пил і бруд, елементарно. От, а в даному випадку їхній моторчик служитиме вірою і правдою безотказно, наближаючи нашу з вами перемогу. Ось така історія. Значить, і тепер І ми будемо спокійні, що у хлопців все огонь. Значить, і вони будуть спокійні про те, що у важких умовах експлуатації їхній двигунчик буде захищеним. Аналогічні модернізації ми робимо на більшість квадроциклів, на яких із заводу також немає поролонових фільтрів. Ось один із квадроциклів, яскравий приклад, приїхав до нас на сервіс. На нього ми вже установили такий елемент, хоча з заводу його тут немає. Тут теж паперовий фільтр. Як ви бачите, не знаю, скільки він проїхав, але видно, що мілкі травиночки. Ось видно впускний патрубок. І якраз впускний патрубок знаходиться отут, і ось тут видно, що звідси через кришку всмоктується повітря, і воно залітає на фільтр, і тут видно прям пляма, обліплено все пісочком. А тут ми, якщо задеремо, подивимось, то сам основний фільтр, на ньому навіть ні пилиночки немає. Тобто основний весь бруд, пил, каку і болотяку на себе приймає поролон. Бачите, синій, це сліди від маркера. Ми розмічали, вирізали, склеювали. От. Поэтому, якщо ви хочете, щоб ваша апаратура служила довго, служила вірою і правдою, звертайтесь до професіоналів. Значить, тобто до нас, ми залюбки підготуємо ваш квадроцикл. Окрім допрацювання повітряних фільтрів, ми ще робимо ряд модернізацій сервісних для того, щоб зберегти ваш квадрик і продовжити йому життя. Оце ми не продаємо, ні поролон, ні фільтри, ні масло, бо в нас на це немає часу. Просто щоб продати цей поролон, заробити 100 гривень, іноді треба витратити 2-3 години. Люди дзвонять, а що, а як, а як мені поставити, а куди, а чим обробити, а масло, в мене щось не виходить, в мене не їде. Тому ми такими речами не займаємось. Ми займаємось сервісом виключно в рамках нашого сервісу. Поэтому або привозьте техніку до нас, в рамках нашого сервісу ми її обслужимо, або купуйте техніку у нас. У нас ви купите техніку також обслужену, будуть замінені і масла, і обслужені фільтра, і промазана вся ходовка, і відрегульоване сходження, і так далі. Немає часу сидіти на телефоні, немає часу продавати запчастини, масла. От. Кому цікаво, як підібрати такий поролон, у мене є відосик, де я пояснюю, приводив там деякі розрахунки Гортайте, гортайте інші відосики у мене в Ютубі і знайдете відосик. Якщо вам цікаво, знайдете собі такий поролон ретикульований, подвійно перероблений, замовите його, виготовите собі фільтр, і буде вам щастя. Тому що без поролону жоден двигун квадроцикла не матиме нормального ресурсу. Він здохне дуже рано. Неважливо, то китайський двигун, неважливо, то японський чи американський. Ось. Тільки отак воно працюватиме. Тільки так. Дивіться, яка прелість. Ну, ще треба трошки часу, щоб воно почало більш налипати, але вже і так, я думаю, видно оці паутиночки, як воно злипається. Зараз воно хвилинку-дві і взагалі пальці просто склеюватиме. Отака двіжуха. Сподіваюсь, вам інформація була цікава. Якщо вам потрібні квадроцикли або баги, звертайтесь. Всі наші контакти будуть в описі під відео. Там натисніть кнопку «Розгорнути» і побачите всі контакти, посилання на наш сайт, контакти, номер телефону, адресу, посилання на соцмережі. Цей відосик я знімаючи, завдячуючи нашим захисникам, а ви дивитесь цей відосик завдячуючи їм, тому не забувайте їх підтримувати. Це баги ми обслуговуємо для 80-ї бригади. Влітку ми збирали на нього гроші. Разом з бійцями 80-ї бригади зібрали на нього майже 700 тисяч гривень. 700, майже лям. От. Періодично різна техніка приїжджає до нас на сервіс, і я відкриваю різні баночки для того, щоб то колеса купити, то варіатор обслужити, то купити колеса і передати хлопцям туди, бо шини ріжуться дуже сильно об осколки. І буде дуже круто, якщо квадроспільнота долучиться до цієї історії, і ми разом будемо наближати перемогу, разом будемо робити круті справи. Хуяк скинулись, купили колеса, хуяк скинулись, купили квадрик, буває таке, прилетіло щось. Хуяк скинулись, купили там десяток дронів камікадзе. Буває таке, хлопці просять, кажуть, закончилися FPV-шки, блядь, якщо можна, зберіть хоч трохи грошей. Поэтому всі актуальні збори я публікую у себе на сторінках Instagram і Facebook. Посилання на мої сторінки Instagram, Facebook будуть також в описі під відео. Або якщо банка актуальна, я в описі ж під відео залишаю посилання прямо на банку. Ось о! Для лінивих, блядь, ставте на паузу, переписуйте сайт, переписуйте номер телефону і переписуйте адресу. Дзвоніть, беріть ваші гроші, приїжджайте. Купа техніки в наявності на будь-який смак, будь-який бюджет, для будь-яких задач. Якщо ви зберетесь до нас їхати, краще позвоніть як мінімум за добу, то що ми буваємо в роз'їздах.
Схід, Курск і так далі. Ну і на доставки клієнтські їздимо. Тобто їздимо не тільки до військових, а буваємо на виїздах, бо доставляємо техніку. Так. Багі. Про нього була розмова. Є в наявності така апаратура. Літровий мотор, 100 кінських сил, вага 800 кг. Значить, завдячуючи такому співвідношенню потужності і малої ваги, лупить воно мама мія. Я їздив на ній на покатухи з джиперами, Вранглери, Рубікони, FJ Cruiser, Land Cruiser 100, підготовлених купа автомобілів. Їде воно краще за будь-який позашляховик. Мала вага, потужний мотор, грязєві шини зубаті. Всі три блокировки. Всі три. Це жир. Усилитель руля, лебедка. Значить, тримісна кабіна. Легенько поміщається троє дорослих. Інжектор. Опціонально сюди будуть доступні кабіни, вікна, отопителі салона. Ну, так як і у брендовій техніки, як у Yamaha, там, BRP трекстерів там, і так далі. Крута техніка, надійна, випробувана військовими, безотказна апаратура. До нас приїжджає на сервіс, в основному там поміняти масла, фільтра. Глобально з нею нічого не відбувається. Все збалансовано, все якісно, надійно, комфортно. Ми на ній покатались, потестували, мені захотілося таку машинку. Хоча в мене є позашляховик підготовлений саме для офроуду. Но ця штука дарить набагато більше емоцій, ніж будь-який позашляховик і ніж будь-який квадрик. 17 тисяч баксів. Хто хоче, welcome. Ласкаво просимо. Є в наявності. Такий самий, тільки новий. Ну, і ще вони бувають в форматі маршрутки, тобто подовжена рама. Маршрутка — це така народна назва, подовжений каркас безпеки, і позаду ще три сидіння, тобто шестимісна, і так само позаду кузов. Кому маршрутка треба, welcome, кому треба отакий апаратик, welcome. І ще воно є в форматі спортивного авто, типу на американський манер баггі краулер. Ну, именно спортивний автомобіль. Купешка, двохмісна. Двигунчик цей же, але трошки інші мости, трошки інші передаточні числа. Вона їде трошки швидше. Ця їде 120, от та їде, не пам'ятаю, 140, здається. Але теж повний фарш, там як в Теслі, там, блядь, я не знаю, метр на метр. <laughs> Там такий дисплей, там навігація, там все, що хочеш, є. Коротше, Всі контакти ви бачили, кому треба, проматуйте назад або в описі під відео. Долучайтесь, підтримуйте військових, підтримуйте армію, донатьте волонтерам, донатьте військовим, наближайте перемогу реальними діями, бо на фронті важко. І від вашого донату може залежати чиєсь життя.